Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і наші телеглядачі та глядачі в Ютубі вже мають можливість побачити, що до нашої студії завітали гості, численні гості, і це юні робототехніки із своєю наставницею. Зараз я вас з ними познайомлю. Отож, до нас завітала Ніна Здолбіцька, доцент кафедри комп'ютерних наук Луцького національного технічного університету і керівниця гуртка робототехніки Волинської обласної малої академії наук. Вітання, пані Ніно. Дякуємо, що завітали до нашої студії із своїми вихованцями.
Дякую за запрошення.
Так, ну і хлопці у нас, юні робототехніки, це Микола Савчук, Орест Крижановський та Владислав Похильчук. Вітання, хлопці.
Добрий день.
Так, і з вами хочемо сьогодні поспілкуватися, більше дізнатися про, загалом про ваш гурток. Виявляється, що в нас на Волині, у Волинській обласній малій академії наук є гурток робототехніки, і вже ось приклади цієї робототехніки, яку, я так розумію, створюють хлопці на чолі з пані Ніною, можете бачити на нашому столі. І все, всі ці речі, вони рухаються, це справжні роботи, ну, можливо, міні-роботи, але про це розпитаємо детальніше пані Ніни. То, пані Ніно, розкажіть, як ви давно займаєтеся в цьому гуртку і які, можливо, завдання стоять, загалом, яким чином ви зацікавлюєте юне покоління в робототехніці, чи, можливо, їх не треба зацікавлювати, а вони якраз йдуть із цікавістю до вас.
Дякую за запитання. Працюю я в Малій академії саме з такими роботами вже другий рік в Малій академії наук нашій Волинській. Дітей, ви кажете, не, не треба заохочувати, вони приходять самі, бо вже змалку, навіть в дошкільному віці, коли вони складають просто лего, хочеться, щоб воно там машина рухалась, чи робот рухався, чи там, якщо складати якусь зооморфного такого робота, хочеться, от як ми, наприклад, склали котика, то він може там нявкати, видавати звук, ніби п'є там молочко, чи їсть рибку і так далі. Вже починаючи з другого класу, діти в школі вже, наприклад, маючи інформатику, вчать Scratch, вчаться програмувати. І тепер тут, в Малій академії, вони можуть сумістити і знання проєктування, моделювання тих роботів, і саме запрограмувати їх. І це дітям дуже цікаво, вони приходять з задоволенням. Як приходять, ми проводимо кожного року навіть і літні школи, і зараз, до речі, буде і зимова школа для школярів. Кожного року ми проводимо якісь наукові пікніки, і наш Луцький національний технічний університет в, разом з Волинською малою академією наук І наукові пікніки, і дні відкритих дверей, і різ-, їздимо по громадах Волинської області, презентуємо ці роботи і всі досягнення, які мають діти в малій академії, і таким чином залучаємо діти в захваті і з задоволенням приходять, навіть набирають, ну, відбою нема. <laughs> Дуже багато. І навіть є поділено, що навіть для дітей є, вчаться діти в першу зміну, то для них організовуємо гурток в другу зміну. Є діти, що в другу зміну вчаться, то відповідно є, набирається група в першу зміну.
Угу. То з якого віку можна починати займатися роботами? І, і цікаво, чи є якісь вимоги, якісь якості, чи якісь екзамени, хто може потрапити в ваш гурток і почати створювати ось такі цікаві речі?
Екзамена як такого нема, було би тільки бажання. Є діти, що вже приходять навіть з другого класу, і, і я вже хочу програмувати, я вже щось вмію, то так і набираємо. Ну, але наразі також, щоб вже хоча б були якісь е, початкові знання навіть програмування в Scratch, то тоді легше дітям адаптуватися, бо а так в основному діти четвертий, шостий клас, це вже діти, з якими реально можна е, щось проєктувати. І вже от навіть минулого року в мене, що перший раз діти тільки прийшли, і за два місяці праці в малій академії вони вже здобули свої перші перемоги на змаганнях. От, до речі, це на екрані демонструється там. Змагання були РобоСумо минулого року в грудні. До речі, вони проводились в нас в Луцькому національному технічному університеті. І команда одна зайняла третє місце. Це тільки і там хлопчик третій клас і п'ятий клас, Назар і Василь, вони вже зайняли третє місце, діти щасливі. Потім вони знову ж таки участвували вже літом було ще інше змагання, там слалом, це вже гонки, то там навіть зайняли в одній категорії роботів перше місце, в одній третє. Так що було би тільки в дітей бажання, а я як, ну, як можу їм допомагаю, наставляю, кажу, що як покращити тих роботів. Ну, так і працюємо.
Угу. А пані Ніна, розкажіть ще стосовно ось цих робіт, які у нас, чи точніше роботів, які у нас тут на столі, то вони всі дійсно можуть рухатися, і яким чином вони запрограмовані на рух, і цікаво, з чого вони взагалі створюються, що це за такі фігури, так?
Ну, якби можна було, звичайно, продемонструвати цих роботів, є, якщо ще навіть ті діти, які не, ще не досконало знають Scratch, але ще ми практикуємо програмування цих роботів в таких додатках. Звичайно, є такий додаток, не знаю, тут може не видно, додаток Lego Boost.
Угу.
І в цьому додатку цих роботів легше програмувати, адже це так зване візуальне програмування. Чекайте, вибачте.
Угу.
І Тут воно просто показує, наприклад, якщо включити якогось робота, так, то там навіть візуально є підказки навіть для самих малих дітей. От нажми цю кнопочку, це буде, тоді буде рухатись так, робот там чи поверне головою, чи рукою порухає, чи можна додати йому там якісь звуки. І навіть є такі опції, що навіть ті звуки ми записували самі і, і для демонстрації. Наприклад, оцей робот ми там програмували, він може там рухатися, танцювати, навіть якщо зараз вийде. Але тоді мушу включити навіть чи звук, щоб було видно, що...
Так, так. Хай буде зі звуком.
Але не знаю, чи... Просто боюсь, щоб не, не впав він зі столу.
Так, щоб він не поїхав, так.
Але якщо, то я встигну, надіюся, що зловити його.
Угу.
Треба просто запустити його.
Ну, там щось вже блимає, світиться.
Е, так, це, до речі, от, що цей робот, що це не просто набор Лего, там в ньому є мозок, як то кажуть, програмований, це мікроконтролер, додаються і додаткові мотори, і вбудовані є мотори, і навіть є додаткові там датчики кольору.
О, вже головою крутить.
Тобто, а вже програмуючи цих роботів, в принципі, це вже як, ну, навчаючись програмувати їх в шкільному віці, коли вже вони приходять до нас в університет, це як так звана пропедевтика. Коли діти в школі, це для них ще можна попрограмувати, погратися. Але коли ми вже переходимо в університеті, там вже немає часу гратися, але маючи базові знання для програмування, як навіть механізм, як правильно створити, як щоб він повернувся, чи захватив якусь деталь, це ж далі вже йде програмування в університеті, там, на комп'ю-, починаючи з комп'ютерних наук і інженерії програмного забезпечення до якихось інформаційних систем, до автоматизації, е, е, так само <laughs> мехатронні, роботехнічні системи, ці всі спеціальності у нас є в університеті.
Угу.
Так що, як то кажуть, вже, да, так, можна сказати і так.
То ви вже готуєте собі студентів, так?
Е, і я думаю, що це дуже вдала ідея, і коли ще мій викладач казав, що дітьми треба займатися. І коли ми з ними почнемо займатися, е, вже починаючи зі школи, проявляти їхні таланти, то тоді вони себе покажуть і в майбутньому.
Так, то ви зможете продемонструвати, так?
А, вже поки я заговорилася, то зараз мушу перезапустити.
Зараз спробую. Угу. Та, ну, але ось саме ці роботи, які ось тут у нас на столі, це їх зробили ваші вихованці, так? Чи
Так, ну це процес, звичайно, клопіткий, навіть по, е,
скільки часу треба на те, щоб створити таке диво техніки?
навіть якщо його складати, сама інструкція навіть просто е, там кілька, як то кажуть, сотень тисяч деталей Лего, це може зайняти і до три години роботи, але в нас заняття там тримає дві години, тобто одне заняття вони можуть складати, а на друге вже приходять і програмують.
Ого. Угу.
Але Діти в нас спокійні, усідчиві, і їм хватає і часу, і бажання скласти, адже вони знають ціль, що вони запрограмують того робота і, і зможуть. Це захопимо. Зараз ми його ще раз повторно включимо.
Угу.
Працюють ці роботи автономно, там на таких пальчикових міні-батарейках.
Так, бачимо, що вже робот о, їздить, головою крутить, неймовірно.
<laughs>
Танцює.
Ну, так ми навіть там можна вибрати йому і навіть, так, зупиню, щоб він просто не втік. Ну, такі там рухи, там навіть оце, якщо подивитися, там, не знаю, чи видно буде, ні.
Угу.
Тобто це діти теж повернись вліво, вправо, обернися, поворуши головою, чи бровою, чи рукою. І таким чином це все можна.
Все це можна запрограмувати, так?
Так, так, це от діти робили такі наброски, я от вже так і зберігаю, от, щоб для демонстрації можна було показувати. А може ще навіть і діти самі розкажуть.
А зараз поспілкуємося, звичайно, з хлопцями, і, мабуть, Орест, Орест, точніше, та, найперший ти прийшов на цей гурток. Розкажи, як ти дізнався про нього, що тебе зацікавило і які були твої перші враження?
Я дізнався про нього, коли про нього повідомила моя мама. Вона сказала, чи захочу я типу, ходити сюди. І я сказав їй, да, я хочу, бо я легом займаюся.
Угу.
І е, я коли перший раз зайшов, це для мене був великий рай. Я побачив багато сотень тисяч деталей, у мене розійшлися очі туди-сюди. І першим роботом, яким я почав складати, це оцього от робота.
Ага, то це якраз твоя робота, так?
Голову. Ну, почти.
Так.
Я склав тільки
Угу.
Ну, до речі, підтверджую, коли Орест прийшов, в нього справді горіли очі, і я бачила оце бажання складати, розвиватися і так далі.
голову.
Ну, от зараз ми з Орестом, до речі, готуємося вже, от, якщо дозволите, то от, як то кажуть, користуючись нагодою, зараз десь двадцятого грудня знову будуть нові змагання, і от Орест буде участвувати в одній з команд вже навіть на змаганнях нових по робосумо.
Угу. Угу. То розкажи стосовно того, як довго ти опановував загалом ось це складання, та, і, а згодом це ж треба програмувати, яким чином і що ти хотів запрограмувати в цьому роботі?
Я хотів запан- запрограмувати в цьому роботі, щоб він міг набирати велику швидкість, знижувати.
Ну, ми бачимо, він же може літати, так.
Да.
Щоб в нього реально була велика швидкість, і він, е, на, наприклад, на щолк пальця міг проїхати бистренько.
Угу. Угу.
Як, наприклад, ти голосо, голосом сказав, він приїхав і виповнив це. Та як будто, щоб це було як в мультфільмі майбутнього.
Угу.
Щоб він приїхав, зробив це. Щоб ти не вставав, типу, наприклад, звідкись там. І не відвлікався, наприклад, від уроків чи ще від іншої роботи. От ми недавно склали оцього от робота.
А що це за диво техніки, розкажи.
Е, ну, він буде їхати нам на змагання.
Ага.
Його в самій програмі немає, там висвічуються практично місячні, типа, ці роботи, які є. І я його знайшов, типа, ми вирішили спробувати його скласти. Я подумав, що там інструкції нема. Але як я на нього нажав, там появилася інструкція, і ми почали його збирати.
Угу.
От вчора, наприклад, ми його вже дозбирали всю, цього робота, і він піднімає оці от вила, наприклад, якщо так можна сказати.
Угу. Угу.
Е, в нього він похожий на одного робота, отакого от, який там стоїть.
О.
Во, вже демонструємо, як він працює.
Так. Чи їхати? Треба підняти якраз ці вила.
Угу.
Скільки часу тобі зайняло скласти ось цього робота? Ти працював з друзями своїми, так?
Е, да. Першого року, як я знайшов, ми хотіли іншого робота знайти, зробити, типу робили іншого, але я як побачив цього, то ми почали тільки першу частину складати. Це можна считати перший тиждень.
Угу.
Е, недавно ми теж складали половину, наприклад, оцю от детальку. Во. І це вже рахується другий тиждень, бо воно в нас по понеділкам.
Угу.
І вчора ми, нам ще Ніна Васильівна допомогла скласти оцей от механізми, поставила моторчик. І ми вчора зробили ці вила з датчиком кольору і кабіну. І поставили отакі от колеса, хоч в наборі мають стояти по інструкції пластмасові, але так як він їде на змагання, ми поставили резиною, щоб він не скользив по підлозі.
Угу. Так, круто, неймовірно. Мрія мого дитинства. Ми, ну, хоча ми навіть не могли помріяти в дитинстві, що буде така техніка, та що і самі діти зможуть її створювати. Це просто фантастично. Ще з Миколкою поспілкуємося. Миколка, розкажи про ти, твій досвід, як і твої враження від роботехні-, робототехніки, загалом від цього гуртка і від тих робіт, які ти тут робиш, створюєш.
Я створював цей підйомник, що рекомендував Орест. Ми вчора складали кабіну та, під... та вила. Ну, загалом дуже гарно, добре, там складаємо, там дуже багато деталей і різних речей.
І мені, якщо так, дуже добре, там, там на тебе не кричать, ти відпочиваєш по-своєму.
Угу.
І програмуєш так, як ти хочеш. Хочеш, щоб він е, попіднімав вилами, щось підняв для тебе. А якщо д- хочеш по-другому, ти можеш забрати е, це, цю команду і зроб- поставити і другу.
Угу. А скільки часу це забирає, щоб створити ось, наприклад, такого трактора та, чи якогось навантажувача?
Це залежить, як ти будеш працювати.
Е, та, від чого це залежить, як ти будеш працювати?
Якщо ти будеш е, працювати один, це відносно займе більше часу. Якщо ти працювати будеш в команді, можна зробити за три роки, навіть за два. А якщо ти працювати один будеш, можеш за три-чотири уроки зробити. Бо доволі одному це дуже важко зробити.
Угу. То все-таки ти, тобі більш імпонує працювати в команді, так?
Так.
Угу. Ну і Владислав теж входить в вашу команду. Та розкажи про свій досвід, про загалом про те, як ти дізнався про гурток і коли ти почав займатися, і які твої перші враження, які, можливо, вже твої перші досягнення, розкажи.
Е, ну, я дізнався через те, що Орест мій однокласник, і він мені розказав, що він ходить на робототехніку, що там складають з лего, і я дуже ран... ну, я раніше займався легом, ну і зараз займаюся. Я дуже багато складав з лего вдома, своїм легом, і, ну, і я потім спитався в мами своєї. Мама сказала, що можу ходити, і ну, я, ми прийшли на урок, і ми, с- ми зразу складали цього от робота,
Угу.
робили його і
Ну, ви задоволені своєю роботою?
так.
Чи все, що хотіли, запрограмували саме в цього робота, чи, можливо, ще щось можна до нього додати?
Я можу додавати своє ще.
А що, що можна, наприклад, в той робот додати ще?
Ще додати можна е, пос- поставити різні е, детальки, наприклад, пластинки на ті підйомники, щоб він міг перевозити різні деталі. Ще там має стояти одна за- деталь з мотоциклом.
Угу. Чи є в планах такі у вас?
Е, мо- є в планах, але це ще треба зробити.
М, да. Зробити.
До речі, це якраз справді є в планах. Тут, до речі, і, і, мабуть, підйомник, і тут поставити защиту, адже це будуть робот сумо, які буде, тобто це два роботи, які один одного має випхати.
Угу.
То ми ще оцього робота будемо далі удосконалювати. Е, і, а, і що, до речі, хлопці казали, да, що це не як звичайний урок в школі, що не треба тако сидіти за партою, це, це творчий процес. Але в нас як то...
Ну, але ви, ви їх підганяєте чи ні? Чи там абсолютна свобода?
Е, я, ну, це не можна сказати підганяти, ну, а це, чим ти швидше, це ж ми не на швидкість там складаємо лего, але Зрозуміло, що хлопці стараються, бо вони знають, що вже скоро змагання.
А, то.
А як то кажуть, це не школа, що там якісь там, справді якісь там, все так строго. Тут процес вільний, моделювання, натхнення і так далі. Вони сьогодні складають, ой, мені щось не понравилось, ні, давайте попробуємо по-іншому, удосконалимо ще так. Як каже, були одні колеса, давайте замінимо іншим, це впливає і на швидкість, і на щеплення, це і так далі. А проблем теж з поведінкою як такої нема, хоч і вроді би так в вільному таке спілкування, все, адже вони всі як прийшли з одного класу. Спочатку, да, прийшов Орест, ми зробили, як то кажуть, рекламу таку, кілька відео записали те, як Орест пропрограмував оцього робота, що танцює.
Угу.
Дітям так всім сподобалося, що вони всі прийшли. І вони знають один одного. І в них справді оця командна робота, це дуже добре, і мені з ними легко працювати. Вони один одного вже знають, не треба перезнайомлюватися. Вони вже знають, один одному підказують, знають, хто краще себе може в конструюванні проявити чи в програмуванні. То я дуже задоволена такою роботою дітей.
Пані Ніно, ви згадували про змагання, то розкажіть, як часто вони загалом відбуваються, і я так розумію, що саме на змагання треба готувати цього робота-сумоїста, який має випхати всіх своїх конкурентів, так?
Е, Так, ці змагання проводяться щороку в Малій академії. До речі, зараз це в грудні, то і того року, і цього року проводяться обласні змагання. А літом навіть, як то кажуть, зроблю такий анонс, навіть в нас тут в Луцьку, якщо все буде добре, під мирним небом, то в нас навіть будуть відбуватись тут всеукраїнські змагання.
Угу. Угу.
Вже ми тут зробили рекламу на Волині, що вже навіть, можливо, і всеукраїнські будуть проводитись. А щодо самих змагань, от зараз ми до дев'ятого числа вже, от, до речі, зроблю анонс, можливо, ще хто не знає, хто має тих роботів і займається, то до дев'ятого числа проходить зараз реєстрація команд, і двадцятого грудня, я думаю, якщо все добре, то буде проходити самі змагання. Там буде, минулого року, наприклад, було сорок шість команд.
Ого.
Це як для Волині дуже, ну, досить так потужно. Ну, зрозуміло, що не може бути сорок шість перших місць, але діти задоволені, хто виграли змагання, це ж були там і підтримка із університету, із фонду «Палиці», там діти отримували подарунки. Ну, дітям дуже сподобалось. Ну, таке грандіозне свято там, е, і навіть не то сорок шість команд, це більше ста дітей там було присутніх, це просто таке феєричне свято.
Е, А щодо самих умов змагання, да, там такий складається робот, ну, це може бути не, не тільки на основі Lego Boost, так як ну, на моєму гуртку може бути і представлений Lego Mindstorm.
Угу.
Е, бо є ж нас, це ж не тільки я веду гурток, навіть в Малій академії є кілька викладачів, які цим займаються, бо різні вікові категорії дітей, ну, і, і, і різна зміна для дітей, отаке.
Угу. Угу.
І коли склали цих два робота, там теж визначається там жеребкуванням, хто з ким буде займається, тобто кілька раундів, хто кого там таке, робиться такий круг, арена там шириною метр на метр, ставляться по центру два робота, наприклад, отако, і відповідно старт, і хто кого випхає там за таке коло. Ну, якщо хто знає, хто такі сумо, так, то принцип той же, що треба просто за той коло випхати. А літом ще буде змагання слалом, це вже складання, там теж форма довільна складання тих роботів, тільки що, що там вже там на швидкість треба, щоб чим швидше по треку проїхав в той робот. Теж там є і з одним давачем кольору, чи з двома давачами, і таким чином теж були ті змагання, і теж діти займали, ті, що в мене займалися, навіть і призові місця.
Угу. Ну і ще на сам кінець я хотів би дізнатися про якраз мрії хлопців, чи є вже якісь ідеї, мрії, кого б, можливо, ви хотіли так само створити із роботів і яким чином їх зап- запрограмувати.
От таке.
Можливо, ми з Миколки почнемо, так?
Я би хотів е, зробити наподобі якогось динозавра, щоб він міг е, ходити тільки на двох ногах і дуже швидко міг брати свої менші е, лапи, якісь е, речі, і міг швидко бігати.
Угу. І їсти інших роботів чи ні? <laughs>
Тоді може поламатися.
Та, Орест, а в тебе є якісь ідеї?
У мене є одна ідея, я би хотів би скласти, наприклад, у мене є така бажана мрія, я завжди вдома складав фуру з прицепом, таку як в мого тата.
Угу.
Вона була така, не їздила сама по собі, ні на пульті, ні на чому, а з обичного лега, яке в мене є вдома.
Угу.
Я би хотів би, щоб, наприклад, ми склали отаку от чи ще більшого робота, щоб він розганявся так само, як і цей, як я про нього говорив, щоб він розганявся і е, міг здавати і назад, ну, те, що є, типа, в Лего Бусті.
Угу. Як справжньому, так.
Да, як справжня фура.
Угу.
До речі, ідея в нього така була на це сумо, але тут ми мусили все-таки, бо я ще не доказала правила, є обмеження. Там розмір має бути, там у нас такий е, куб розміром не більше двадцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Угу. Угу.
Тобто, а фура, ну, вже буде розміром, буде так.
Та вона вже не влізе туди, так.
Ну і обмеження там розмір і вага робота має бути не більше одного кілограма.
Угу.
То через то поки що, але я думаю, що і е, <laughs> мрії Ореста ми виконаємо це з моєю допомогою, я їм підкажу, як це зробити, і ми це обов'язково зробимо.
Та, ну, а Владислав, ти вже ж про щось теж думав, мріяв? Що хотів би створити?
Так, я, я мріяв створити якісь, якусь спортивну машину з Лего, щоб, ну, можна було нею керувати, запрограму- запрограмувати її. Ну, не знаю.
Угу. І теж на Сумо її відправити чи ні?
Ну, можна було щось на бампер вчепити.
Угу. Зрозуміло. Ну, я буду сподіватися, і ми всі будемо сподіватися, що ваші мрії втіляться, і все-таки ви зможете реалізувати свої ідеї і завдяки допомозі пані Ніни. Дякую вам, пані Ніно, за вашу діяльність, за вашу творчість, за те, що надихаєте юне молоде покоління на створення ось таких цікавих речей. Ну і добре, що в них є зацікавлення, є, є вже мрії, є якісь побажання, і що в них є можливість їх реалізовувати. А, отож,
Я думаю, ми зробимо це разом.
а, отож, ще
<laughs> Аби все було добре, да, і...
головне, щоб був мир, швидше наступив, та і щоб ці діти мали можливість під мирним небом створювати ось такі цікаві роботи.
Так.
Нагадаю нашим...
До речі, я багато навіть майстер-класів проводила для дітей В П О, адже вони сюди приїхали, і якось, щоб їх зацікавити, щоб те, підтримати їх, то дуже багато проводила майстер-класів е, за підтримки Малої академії, і діти теж дуже були задоволені.
Так, будь ласка. Угу. Угу. Зрозуміло, дякуємо вам. Отож, Ніна Здолбіцька, доцент кафедри комп'ютерних наук Луцького національного технічного університету і керівниця гуртка робототехніки Волинської обласної малої академії наук, була сьогодні разом із своїми вихованцями, зокрема із Миколою Савчуком, Орестом Крижановським та Владиславом Похильчуком. Це юні робототехніки, які створюють ось таких неймовірних роботів, які ви можете, маєте можливість бачити на нашому столі. Ну і, звичайно, ми вже бачили, і це стовідсотково, що всі вони можуть рухатися. Тож ще раз дякую вам, успіхів і на все добре.
Ну, все добре.
І вам дякую.
Я вам теж.
Дякую.
Дякую.